І як сатана маніпулює людьми? Легко, просто. Просто коли людина грішить. І коли людина не наповнює свою чашу Словом Божим. Коли ми кожен день в хлібах, це є Слово Боже. Ісус Христос є хліб насущний, який прийшов сюди на землю і нам дав це Слово живе. Коли ми слухаємо, аналізуємо і виправляємо, і йдемо по волі Божій, тоді сатана не має доступу до ученика Ісуса Христа. Тому що ми стали вже учениками. Ми ж навчаємося в Ісуса Христа. Навчаємося. Ми пізнаємо Його, приймаємо і виконуємо. І сатана, який не має доступу до наших мізків, коли ми кожен день прослуховуємо, аналізуємо і виправляємо. Тому, будь ласка, вивчайте Слово Боже, приймайте його, приходьте в сім'ю Божу до нашого священника Станіслава і Юлічки Салтаненко, які дають нам живі слова від Бога, откровення на кожен день, хліба на кожен день. Тоді є у нас мудрість, з'єднання, смиріння, терпіння. І найголовніше — це є любов, це є Бог в наших серцях і в наших розумах. Служіть нашому Отцю Єдиному. Амінь.